Там хата є, але кричу, кричу.
Да. Добрий день.
Добрий день.
Згідно статті 40 проводиться відеофіксація.
Що сталося? Добрий день. Що сталося? Корупція. Яка корупція?
А чого ж ви так не виїжджали швидко, коли пісок возили з кар'єри?
Ви знаєте, хто це? Це аферісти,
Я знаю, я йому казав.
Окей, говоріть, говоріть.
які
Давайте, наговорюйте.
вимагають кошти. Каже, якщо ти мені дасиш гроші, я не буду ніде тобі нічого заважати.
Ага.
Воно ходить, ось оце хворе на голову, ця людина хвора на голову.
Давайте, говоріть. Бачите, друзі?
Я йому це точно казав.
Його треба перепровірити в лікарні.
Друзі, дивіться.
Я напишу заяву.
Так а чого ви це не робите? Пишіть заяву.
Я напишу заяву в поліцію, щоб ви його провели до лікаря, психолога, в нього загострення весною.
<laughs> Дивіться, бачите, друзі?
Шановні громадяни, перешкоджання роботи комунального підприємства.
Це мер Томашпіль. Угу. Да.
Офіційно, так. Да.
Чому ж ви возите білу щебеневу жерству, а?
Значить, тобі нащо це? Ти хто такий? Ти хто такий?
Розкажіть, будь ласка. Ви розкажіть, будь ласка, чого ви возите білу щебеневу жерству?
Ти хто такий? Ти хто такий?
Подивіться, друзі, бачите, як мер приїхав безстресенько.
Ти хто такий? Да, безстресенько мер приїхав, і ти мені тут перешкоджати не будеш.
Бачите? Будівельна суміш, бачите як?
Кирилович, висипайте, їдьте на базу.
Це ви поліції так розказуєте?
А він став таку мені така.
Та хай собі стає, що ви не годні там з ним вирішити питання чи як.
Ну да. Бачите, як мер рішає питання. Вони ламають людей, бачите як?
Почекай, ви собі там, на якій підставі ви щось пишете, якийсь протокол, на якій підставі?
Дивіться, є звернення громадянина, ми просто опитуємо
Чи що? Якого громадянина? Ви бачите, цей громадянин без кінця він не робить звернення це.
Ми перепровіримо і поїде. Є документи. Є документи.
Перепровірте його, будь ласка, на його хворобу, чи в нього нормально все з головою. Що?
Я розумію ваші емоції, але в нас є повідомлення на 102, нам треба зробити нашу роботу.
Значить, подивіться, ви хай людина висипає, ви робіть обстеження, поїдьте тоді в кар'єру, ось у мене є заступник, подивіться, де ми брали. Згідно закону, ми маємо право брати корисні копалини, які місцевого значення, до 2 метрів глибини. Ми беремо, яке було насипано 40 років назад.
Відпрацьоване.
І возимо людям для благоустрою селища. А ці хворі люди, які ось зараз перешкоджають роботі комунального підприємства, вони пишуть кожен день, він пише і на простих людей, що його дитину там
Дивіться, дивіться, бачите, люди. А скажіть, будь ласка,
Ти ще скажи, на яку статтю він тягне.
ображають.
давайте, давайте.
Бо ти мені розказав, на яку статтю.
Давайте, давайте.
Слухайте, якщо ви слухаєте, це корупціонер, перший ось корупціонер, який вимагав у мене особисто гроші, каже, дай мені 5 тисяч гривень, і тоді я не буду вас зачіпати, не буду в міліцію звертатися і так далі.
Угу, угу. Давай. Це дуже.
Так що, шановні слідчі, Будь ласка, відпустіть людину.
Давайте. Наговорили, бачите, як.
Людина, значить, на роботі, зараз уже кінець робочого дня, висипіть і тоді їдьте.
Ми зараз 5 хвилин опитаємо і роз'їжджаємо.
Слідчі
Освідовуйте, де ми беремо цю жерсту.
в нашого мера, чи не мера, я не знаю, є ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я мер. Ти вже мені раз казав, що я маю ознаки п'яного.
Для мене ви не мер. Ви для мене не мер.
Ти вперед ти здай.
Перепровірте, будь ласка, на драгер.
Ти хто такий?
Будь ласка, перепровірте, пожалуйста, його на драгер.
Ти хто такий, щоб ти мене на драгер провірав?
Працівники поліції, в неробочий час приїжджає людина, яка вказує, що робити.
Ти хто такий? У мене робочий час цілодобово, у мене робочий час.
Працівники поліції, перевірте, будь ласка, на драгер цю людину. Як позаробочий час приїжджає людина в спортивному костюмі, непонятно, що розказує.
А що, не можна їздити в позаробочий час в спортивному костюмі?
Ну, суть не в тому, чому людина, я вважаю, з алкогольному сп'янінні.
Ні, ви його провірте на цей.
А, ви вважаєте. Дивіться,
Давайте.
Ти хто такий, шановний?
давайте.
Ти хто такий?
Да, хто ти такий, бачите, ви що з 90-х вирвались?
Хто ти такий взагалі?
Розмовляйте етикою мера, ви ж мер кажете, да?
Що з ним?
Ви ж мер кажете, ви ж мер кажете.
Слухай, ти хвора людина на голову. І весь Томашполь знає, що і вся Україна вже знає, що ти хворий на голову.
Що ви корупціонер, що ви корупціонер, верніть 17 мільйонів, Валерій Федорович, народу України, громаді.
Що ти хворий на голову. А ти що думав, що ти вже получиш там 10% від них?
Ви подивіться, бачите, як спілкується.
Да?
То ви ж в алкогольному сп'янінні.
<laughs> Хто в алкогольному псині?
Ви, подивіться.
Ти сам п'яний, м'я. Ти сам п'яний. Мене якщо зараз поліція там оспини, і я тоді хай мене освідують.
Подивіться на нього. Подивіться на нього. Подивіться на нього.
Да, якщо я п'яний.
Подивіться от. Подивіться от.
Що подивіться, ти хвора людина на голову.
Точно слабий, дивіться, сміється. Чого ти смієшся?
Ой, біда.
Та воно само в себе сміється. Прекращайте, я зараз поїду в поліцію, напишу заяву, щоб його перепровірили на його хворобу.
Давайте, давайте.
У нього шизофренія.
Працівники поліції, ви відмовляєтесь проводити на алкоголь?
Ми не відмовляємося. Відсутні ознаки, щоб проводити освідування на стан алкогольного
Так
Я поняв. Тоді ви
сп'яніння.
само зараз може бути
можете відмовитися.
По-перше, раз, по-друге,
зустрічний варіант. Ми то кажемо, що ви п'яний. Ну, така сама
Без
да, ну то це що?
картина. Ну як так?
проблем, давайте я пройду на драгер.
Ну, я ось доспілкуюся з людиною,
Без проблем.
Проходь, мене.
не чути від неї запаху.
Давайте.
А я не буду.
Нормальне явище.
Ви вже мене раз перевіряли,
А я не буду.
Да,
Я не буду.
правильно? У мене є відео.
тим більше ми раз
Бачите, друзі, а
У мене є
провірали Валерія
я не
відео,
Федоровича за вашою
буду.
що я не був п'яний, тверезий
вказівкою.
Хорошо,
чоловік.
Ми вже раз його освідували.
хорошо, ми розберемося з вами потім в законних
Все, питань нема.
Що ти розмовляєш?
рамках.
Кого ти лякаєш? Слухай, ти хвора людина на голову.
Дивіться. Дивіться.
Значить, перепровірте його, будь ласка, на його хворобу, що він шизофренік.
Давайте, давайте, говоріть. Важиш.
Слухай, ти хвора людина на голову.
Дивіться. Дивіться.
Значить, перепровірте його, будь ласка, на його хворобу, що він шизофренік повний.
Давайте, давайте, говоріть. Важиш.
Повний шизофренік, бля. Що ти регочешся?
Окей.
Бо ти, в тебе головою не в порядку. Тобі що треба? Жерстви чи що тобі треба?
Ідіть проспіться.
Ти що це мелиш? Я тебе подам на суд за оскорблення.
Подайте на суд.
І подам, а ти як думав?
Подайте мене на суд.
Тобі скільки думаєш, я тобі буду прощати це все, що ти пишеш і говориш?
Подайте на суд. Ідіть проспіть.
Бля?
Прощайте своїм дітям, не мені.
Слухай, ти хвора на голову людина.
Давайте. Ідіть проспіться. Після дня народження
Не
Ну
забагато взяли.
нагнітайте, будь ласка, обстановку.
так негарно говорив взагалі. Ну, Віктор, ну так негарно, так негарно.
А як говорив от? Як оце говорить?
Ну, ви визиваєте до себе саму цю антисипатію.
А от як?
Ну для чого?
Яка розмова от людини?
Розмова нормальна, скажімо так, в
Ти
Це
якійсь мірі. А, да.
корупціонер перший.
нормальна розмова?
Ну ви самі визиваєте на таке спілкування.
Ми подивимося. Ми подивимося.
Ну.
Хай народ України дасть оцінку.
Що ти подивимося?
Народ України дасть оцінку.
Конечно.
Мені вже, я виграв 5 виборів, мені зробили, а ти один раз ішов, тобі вибрали 3 голоси.
Я йшов на вибори?
3 голоси, да, ти на голову йшов.
Я йшов на голову.
А що ти?
Валерій Федорович.
А, то бачиш, воно хворе на голову, я не пам'ятаю, що він балотувався на голову.
Чуть-чуть ідіть, проспіться. Проспіться.
У 16-му році.
Проспіться.
Проспіться. Ти хвора людина і корупціонер перший.
Давайте, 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 розказуйте.
Да. Хвора людина.
Друзі, дивіться, дивіться.
А?
Приїхав мер в алкогольному сп'янінні, поліція відмовилася брати на драгер.
Дивіться, поліція не відмовилася, говорю вам зразу.
Ви не повишаєте голос.
Я не повишаю, я вам говорю, щоб ви зрозуміли.
Не повишайте голос в рамках закону.
Не відсутні ознаки алкогольного сп'яніння, а саме різкий запах алкоголю з порожнини рота, хитка ходьба, нечітка мова.
Я вважаю. Все, до побачення.
Зрозуміли? Я вам перечислив, що передбачено в законодавстві.
Зрозуміємо, ми в кабінеті. Давайте, договарюйте.
Я ж вам тут розповідаю, згідно постанови 1103 Кабінету міністрів України 2008 року, порядок освідування водіїв на стан алкогольного сп'яніння.
Договарюйте, договарюйте. Договарюйте, договарюйте. Ага.
Він купив за
Зрозуміло?
Коротше, друзі.
Я вам перечислив всі вимоги,
1200 гривень, бляха, ту посвідчення, що він
Друзі, дивіться.
які повинні бути.
Друзі,
навіть
Чоловік стоїть
дивіться,
не
нормально, алкоголю не
дивіться,
кореспондент.
чути, не червоний, нормально спілкується.
дивіться. Слухайте, відробляєте меру?
Я не відробляю меру, я просто не піаруся так, як ви.
Дивіться, друзі, в мера є алкогольне сп'яніння. Поліція відмовляється брати. Завтра будемо ми, в понеділок ми будемо в ГУНП області.
Ну, дивіться, я вас попереджаю. Давайте ми вас разом завеземо в Ямпіль на освідування.
Без проблем.
Все, без проблем.
Поїхали.
Так і поїдемо зараз.
Поїхали.
Розберемося тут і поїдемо.
Поїхали.
Ми не можемо одночасно робити і то, і то.
Що хочете висипати? Висипайте.
Висипай і їдьте
Висипайте, бачите як.
на хазяйство. А я ж? Ні, бо я цього придурка тут слухати.
Бачите, придурка, все остальне. Коротше, поліція не доробила.
А, поліція не доробила.
Сідаємо, їдемо. Будемо в начальнику ГУНП області.
Слухай, хватить з твоїм посвідченням, ти можеш то посвідчення засунути собі в одне місто, поняв чи що?
Хорошо. Все.
Давайте не нагнітайте.
Весь Томашпіль знає, що ти його купив за 1200 гривень і заплатив за 2 статті.
Гарно, культурно спілкуйтеся.
Я знаю, що ти написав, це треба, щоб стати таким, типа, корупціонером, цим журналістом, вроді би він журналіст.
Давайте, договарюйте. Договарюйте. Договарюйте.
Який журналіст? Ти хвора людина на голову.
Договарюйте, договарюйте.
Я мусю, бо ти мене вже вивів з цього всього.
А тепер, друзі, подивіться етика мера нашого.
Люди, з тобою іначе не можна говорити, етика мера.
Подивіться.
Ти хвора людина.
Давайте, подивіться.
Ти хвора людина.
Коротше, я поняв, їдемо в райвідділок, мера відмовилися.
Дивіться. Ще куди
Я
Оцей працівник
поїдемо?
вам
поліції
В Радвір. Хто
пояснив.
відмовився.
ти такий, щоб тут їхати в
Не оцей, а
Їдемо в райвідділок.
відділок поліції?
капітан поліції Олійник Іван Миколайович. Я вам представився ще зразу.
Будемо вирішувати з начальником ГУНП області, будемо їхати в понеділок і вирішувати.
Да. А що ж? Ще що ти не придумав?
Гарного вам дня, Валерій Федорович.
Боже, Боже.
Скоро зустрінемося в Києві в БЕПі.
Ще де ти хочеш зустрічатися?
В Києві в БЕПі зустрінемося, правда?
Добре.
На допиті.
Їдь звідси, щоб я тебе
О, їдьте.
Так що,
близько не бачив.
А що ви хочете?
Виїдь з Томашполя.
А що ви
З Томашполя
мужчини, давайте не
хочете з
виїдь.
нагнітайте обстановку.
Томашполя?
З Томашполя виїдь.
А що ви хочете зробити? А що ви хочете
Звідси.
Знімайте друг
зробити?
Бо ти хвора
друга, говоріть друг другу.
А що ви хочете зробити?
людина. О, ти хвора людина. Що я хочу зробити?
Дивіться, він просто, я не знаю, друзі, він або в алкогольному, або в наркотичному.
Ти скажи, де ти дів 2 мільйони, що ти з хлопцями і собі ось до машину, квартиру зробив, ремонт, звідки, ніде не працює, ні дружина, ні він ніде не працює.
Напишіть заяву в поліцію. Напишіть заяву в поліцію. Напишіть заяву в поліцію. Пишіть.
Напишем, я вже написав.
Написав, ви там...
Да, і щоб ви знали, да.
Напишіть.
Виходимо до вас в ефір. Як мене чути, напишіть, будь ласка. Веди просто відео. Веди просто відео. Ми знаходимося в Томашпільській селищної ради. Йдемо в гості до нашого мера Немировського. Хочемо його багато про що запитати. Одне із них, подивіться, як він сказав, що ви бачили, що вчора відбувалося нашого депутата Терлецького. Він сказав, що його діти воюють після всіх відкритих кримінальних справ на нашого мера. Почались погрози, зацепили мою сім'ю, його сім'ю, дітей, підрізи коліс, погрози. Написані заяви в поліцію. І хочу показати коротке відео, як Немировський казав, де його діти. Слухайте.
І що? І що?
Здорові хлопці, хай йдуть захищати.
А ваші де здорові хлопці?
Мої служать.
Бачите, як він каже, його діти служать.
Де? От хай йдуть і служать туди вони, а не сраки протирати.
Дивіться, друзі.
Мої служать.
Де служать? На нулю?
В армії.
На нулю?
На нулю.
Служать в окопах.
Бачите, на нулю його діти. Ви бачили вчора ночі, де Немировського діти на нулю знаходяться.
Що ви сесії виділили на ЗСУ? Бачу, одна громада виділила другу. А що ви виділили?
7 мільйонів Немировський дав нашим Збройним силам. Тому йдемо до нашого пана Немировського в гості. 7 мільйонів гривень він видав.
А чому? Чому не
Кому він видав 7 мільйонів? Погрози йдуть всім. Ми даємо можливості нашому Немировському грабувати все. Йдемо запитаємо нашого Немировського, що відбувається. Заходимо з депутатом. Слава Україні! Інформаційна агенція «Журналісти проти корупції». Пан Немировський є на місці? Можна пройти? Слава Україні! Українці, ми знаходимося в нашого мера.
Що ви сюди?
Інформаційна агенція «Журналісти проти корупції». Пан Немировський, та без проблем.
Почекайте,
Ми навіть можемо присісти. Хочемо задати пару питань. Де ваші діти знаходяться на нулю?
Ви хто такі?
Дивіться відео.
Ви хто такі?
І 7 мільйонів гривень ви виділили громади гроші.
Ви хто такі, ви мені скажіть?
Що відбувається, Немировський?
Шановний, вийдіть, будь ласка, з кабінету, щоб я вас тут не бачив.
Шановний? А то що? Це не ваш кабінет, це кабінет громади.
Вийдіть з кабінету. Вийдіть з кабінету.
Кабінет громади.
Вийдіть з кабінету.
Немировський.
Ти тут хто такий, щоб я тобі давав?
Подивіться, друзі, бачите?
Все, будьте здорові.
То де 7 мільйонів гривень? Пан Немировський, де 7 мільйонів?
Вийдіть з кабінету.
Де ваші діти?
Ти де накрав гроші, ти купив машину і не одну.
На нулю. Дивіться, друзі, особисто пан Немировський сказав, є відео, що його діти на нулю. Його діти вчора були в депутата, намагалися вбити.
Так, пан Немировський?
Що ти мелиш?
Що я мелю?
Біжіть в лікарню, провіртеся оба.
Що я мелю, пан Немировський?
Біжіть, провіртеся оба.
Де 7 мільйонів, які ви виділили?
Біжіть, провіртеся оба в лікаря.
Мене, вірите, мене ж тіпає, я дивлюся на вас.
В лікаря, біжіть, провіртеся.
Тіпає.
І тоді будемо з вами говорити.
Так ви спростуєте 7 мільйонів гривень?
В лікаря. Ти чуєш, що я тобі говорю?
Спростуєте чи ні?
До лікаря, без довідки від лікаря я з вами розмовляти не хочу.
Бачите, друзі, як пан Немировський обманює громаду 7 мільйонів гривень і сказав, що його діти на нулю воюють.
Все, до побачення. То, що ти мелиш?
Є пряме, о, бо бачите, що я мелю?
Біжіть до лікаря, прийдете з довідкою, тоді буде голова з вами розмовляти. Ти мене зрозумів чи ні?
Я вас бачу, я вас бачу і мене тіпає, пан Немировський.
Тебе тіпає.
Що ви робите?
Ти з одного як мене тіпає від вас.
Скажіть, будь ласка, для громади. За що? Бо ви грабуєте ОТГ?
Я грабую?
Звісно, своїм комунхозом. Ви ж до комунхоза нічого не маєте, пан Немировський. До комунального підприємства ви нічого не маєте.
Та ви що? Я нічого не маю.
Ей, пан Немировський, настануть часи мене.
Бачите, ми надаємо послуги нашим людям, щоб люди гарно жили, підсипаємо дороги,
Людям біля вас вони, бачите, як гарно живуть.
підсипаємо дороги, робимо ремонти в школах, ФАПах, садиках, кругом.
Давайте.
А ви злидня, не хочете то дати людям нормально працювати.
Давайте так. Бачите, бачите як.
Ходите, щось шукаєш, що ти за 1200 гривень купив оцю прес-службу свою і розказуєте мені.
Подайте в суд. Є ж поліція, подайте заяву. Ви розкажіть, дайте громаді, дайте громаді, будь ласка, дайте громаді одну відповідь.
Слухай, я не хочу, я не такий дурний, як ти, я не такий дурний, як ти.
Ви 7 мільйонів гривень виділили на ЗСУ?
Було опубліковано на нашій сторінці, ви подивіться, і там всі є документи відповідні.
Немає. Нема на вашій сторінці.
Ну, таким хворим, як ви, вам недоступні, да.
Хворим, бачите, друзі, як спілкуються.
Ви хвора людина, я не хочу з вами.
А ваші діти на фронті воюють?
Тобі нащо моїх дітей?
Ви є відео пряме, що ви сказали, що ваші діти воюють на нулю.
Тобі нащо моїх дітей? Тобі нащо моїх дітей?
А чому ви чіпаєте депутата
А ти хто такий?
Що ви до моїх дітей?
дітей? Чому ви чіпаєте?
А хто до тебе твоїх дітей вчепився?
Ваші діти вчора були в хаті в Немирові.
Вчора вечором ваш син Немировський Сергій Валерійович був біля мене, ваш внук, я не знаю.
А може ти був п'яний, блін, в стельку і ти визвав поліцію, да.
Да? Да? Просто?
Ми вже дивилися, обсуждали, мій син був вдома, ніде нікуди не
Да?
О!
підходив.
У мене жінка була п'яна, в мене дитина була п'яна, я був п'яний.
Це 100%. 100%. Придумав, ти п'янений був,
Да. Да.
Бачите,
подивися відео, ми дивилися, весь народ бачив.
Да. Що бачиш?
Весь народ бачив, який ти п'янений був.
спілкування мера.
Да?
П'янений?
Да.
А як ви постійно п'яні дивитеся, все нормально.
Чуєш? Я ні разу був не п'яний, і мене поліція перевіряла.
Стоп, стоп. Це я поняв, мера не було.
Вийди з кабінету.
А що? А це що, ваш кабінет?
Скажіть, будь ласка, це кабінет
Вийди з кабінету.
Це ваш кабінет?
громади. Кабінет громади.
Принесете довідку від лікаря.
Яку довідку?
Хорошо.
Довідку, що ви здорова людина.
Яку довідку?
Ви принесіть мені
Скажіть, окей,
А що я на вас
довідку, що ви не
тихо, тихо,
кидаю?
хворий.
тихо, тихо.
У вас шизофренія, що в одного, що в другого.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, за 7,
І зараз весною загострення у вас. Біжіть довідку, принесіть від лікаря.
скажіть, будь ласка, за 7 мільйонів гривень.
Довідку від лікаря.
За 7 мільйонів гривень. Ви спростовуєте?
Довідку від лікаря.
Подивіться, він ж невміняємий, друзі.
Довідку від лікаря.
Свободний.
Свободний. Це ви будете говорити своїм дітям так?
Да.
Своїм дітям так.
Свободний, вийшов з кабінету і то бігом.
А то що?
Вийди з кабінету і то бігом.
Дивіться, друзі, бачите, як спілкуються з журналістом, як спілкуються з депутатом.
Де він взяв журналіст знайшовся?
Вчора цього пана в юридичному, представляєте?
Всі знають, де Галковський вчився. Господи, мій прости мене грішного.
В юридичному вчився.
Вийди з кабінету. Прийдете з довідкою.
Вчора цього пана діти погрожували ночі, нападали на депутата та маленьку дитину.
З довідкою прийдете від лікаря.
А тепер подивіться.
І не заважайте мені працювати. Вийди з кабінету.
Давайте. Ви за 7 мільйонів гривень спростовуєте, що ви виділили на ЗСУ? І якій бригаді? Пан Немировський, громада дивиться вас. Спростуйте, будь ласка, або підтвердіть.
Не заважайте мені працювати.
Бачите, друзі, говорити
Бригади вам привіт передають, Валерій Федорович.
Хай передають.
вони
Сказали, скоро приїдуть у гості до вас.
Хай приїжджають.
Хай приїжджають.
Конечно.
зустрінете.
Да.
Я радий буду бачити їх живим і здоровим.
Тільки зустріньте, будь ласка, не спиртним, а зустріньте, будь ласка, і допоможіть їм, а не спиртним.
Вийди з кабінету. Вийди з кабінету.
Я перше, я вам не тикаю. Подивіться, бачите, друзі, етика мера.
Вийди з кабінету.
Бачите, який у нас парень?
Да, бачите.
Він ходить, погрожують його діти, хто йде проти мера.
До чого ви вже дійшли, Валерій Федорович? Я ніколи вже не подумав, що ви будете дітей присилати до мене додому.
Скажіть, до чого ви дійшли? До чого ви дійшли?
Ви хочете поговорити, поговоріть за мною, як мужик з мужиком. Поговоріть нормально. Присилаєте дітей, жінку
Військові на передовій.
З ким говорити?
шарпають, дитину
Тут нема з ким говорити. Ні з тобою, ні з тобою там нема з ким говорити. Ви ж хворі на голову.
Тихо, тихо, тихо.
Принесіть мені довідку від лікаря, що ви здорові, психічно.
психічно.
Психічно, що ви здорові, і тоді я буду Да.
Весняне обострення. Скажіть, що в мене весняне обострення. І все буде нормально.
Да, у вас весняне обострення.
Да.
Да.
І осінні, і
Да.
А тепер дивіться,
зимні, і літні.
Да.
військові, ви бороните, віддаєте життя на нашому фронті.
Наверно, да. А ви що не йдеш служити? Ти бичок?
А ця людина просто грабує ОТГ, і він уточняв на відео, що його діти знаходяться на нулю, що він виділив 7 мільйонів гривень для ЗСУ.
Ти як бик.
Тільки на самом деле його діти ночами, хто йде проти корупційних схем нашого мера, їздять по хатам, погрожують вбивством. Далі 7 мільйонів гривень ніхто нікуди не виділив.
Вийди з кабінету.
Наш пан Немировський вже підтверджує, що нічого ніде не давав.
Вийди з кабінету.
Правильно я кажу? Пан Немировський?
Що ти придумаєш?
7 мільйонів гривень.
Ти придурок, блядь.
7, о, придурок. Бачите, як він спілкується? Придурок. То був, друзі.
Виділені кошти на армію 7 мільйонів. Я підтверджую тобі нашу де.
Де? Підтвердіть, підтвердіть, підтвердіть.
Це ти хто такий, щоб я тобі давав звіт?
Громаді підтвердіть. От громада дивиться.
Громаді я все підтверджую, 7 мільйонів виділено на армію.
Да. Що ви? 7 мільйонів.
Да.
На сайті у вас цього немає.
Вийди з кабінету.
Вийде. А чому це кабінет громади? Це не ваше особисте.
Ти хвора людина, ти навіть не годен прочитати. Люди всі знають.
Бачите, хвора людина.
Ти хвора людина, принеси мені довідку від лікаря, і тоді я з
Валерій Федорович, ми будемо з вами зустрічатися в суді.
А що
тобою буду
Тоді що?
до вас люди, якщо на прийом, то всі довідки вам дають, що вони не хворі.
розмовляти. Та нормальні люди приходять і нормально виходять. А з вами що говорити?
А що ми, Боже борони, трогаємо вас? Задаємо питання, нормально общаємося.
Слухай, хто ти такий, що ти мені питання задавав?
Я людина. Я людина.
Вийди з кабінету.
Це, по-перше, це є депутат селищної ради.
Я людина.
Я хочу бачити тебе.
Тут кабінет є, у вас тут немає кабінету.
Це депутат селищної ради та громадянин України, та мешканець ОТГ.
Депутат, який був два рази на сесії. Ні одної сесії на засідання сесії.
А ви перевірите, громада, я 8 місяців не ходжу
Та що перевірити?
Скажіть, будь ласка, якщо...
спеціально на сесію.
Чуєте? Ви
Дивіться,
8 місяців.
чуєте?
дивіться, ваша...
А суть? 8 місяців.
Може, 2 роки вже ви не ходите.
Ні, 8 місяців.
Валерій Федорович, розкажіть, будь ласка, за земельні ділянки.
Вийдіть з кабінету.
За пасовиська, які ваші старости присвоїли собі, здають в оренду. Валерій Федорович,
Це кого ви маєте на увазі?
це буде вже визначати СБУ по моїм запитам. Чому ви особисто перешкоджаєте також нашим інформаційним запитам? Ви не даєте чітких відповідей. Розкажіть, будь ласка, за Антонівський ліцей. Яку ви там кришу зробили? Поточного ремонту? Який вістяк?
А яку, що там? Що там погана криша зробила?
Там змінили повністю кришу, а документи у вас зовсім другі.
Та школа текла, поки ми не прийшли, да.
Школа текла. А чому у вас поточний ремонт? А там капітальний був ремонт, там змінена будівля криші повністю.
А який же такий? Який це капітальний ремонт? Хто тобі таке казав?
Документи кажуть, представляєте?
Хто тобі таке казав?
Кажуть документи. Валерій Федорович.
Чоловік, тобі всі документи надали, що тобі не подобається, подавай в суд.
Ви нічого. Та я в суд і буду подавати, Валерій Федорович.
Подавай тоді в суд. Та й суд вияснить.
Тому я думаю, що, Валерій Федорович, ми будемо з вами неодноразово зустрічатися в суді.
Ти собі думаєш.
Ми будемо перешкоджати вам грабувати ОТГ.
Ой, слухай, вийди з кабінета, то, що я тебе бачив, вже тебе, знаєш, скільки разів ти мене вже подавав на суд, і ніде ні разу ти ні одного суда не виграв.
Перешкоджати грабувати ОТГ.
Ти розкажи людям.
Так я ще ж поки не подав ні разу вас на суд. Ні разу.
Розкажи людям.
Ні разу я ще вас не подав на суд.
Як не раз? Боже, ти вже скільки мене раз подавав на суд, що це жах просто.
Подивіться. Ми зараз підемо.
Кримінальних справ, скільки ти вже там подавав.
А всі відкриті, представляєте, Валерій Федорович, всі справи відкриті.
Відкриті, так? Як відкриті, так і закриються, щоб ви собі знали.
Ви купите всіх?
Тому що я нічого не порушую. Якби я порушував, тоді да. Я згіден сісти в тюрму, якщо я щось украв. А я роблю для громади.
Громада.
Стільки років, вже 13 років я працюю для громади, для людей. А не так, як ви ховаєтеся від армії.
Угу.
Чого ви не йдете служити? Микола Іванович, скажи мені, чого ти не йдеш служити в армію?
Давайте ви не відхиляйтесь від теми.
Чого в армію ти не йдеш служити?
Скажіть громаді, Валерій Федорович,
Зараз дуже потребує армія солдатів. Чого ти не йдеш?
а чому ваші діти не йдуть?
Коли ваші хлопці підуть, я піду.
Мої хлопці працюють.
Де?
Де?
Мій син має троє дітей один, а другий служить в поліції. Ще що, які питання?
А в мене дитина інвалід.
А.
Яка дитина інвалід? Де у вас дитина інвалід?
Стоп, стоп. Валерій Федорович.
Вашій дитині інвалід уже в 17 років чи 18?
Валерій Федорович.
17, да.
18 років.
Да. В мене
Валерій Федорович.
І це від першого шлюбу.
мама інвалід.
Якої групи? Це ось тільки що, друга не підходить.
Другої.
Зараз підете служити, як книжка пише.
Це ви так хочете?
Да, ви підете служити, як книжка пише.
Мені бронь
Бачите, отак.
Ви виконуєте
адміністрація. Мені особисто адміністрація дала бронь.
своє громадське...
Мені адміністрація дала бронь.
Стоп.
Гаврилюк Олександр Анатолійович.
Яку тобі? Яку це бронь?
Бронь, та яка держслужбовець.
Та ви що?
Я 17 років в державній службі.
А ви що зараз не на роботі?
Я в отпуску 5 днів.
Яких 5 днів відпуску?
В обикновенні.
Я тільки що спілкувався з вашим керівником, з Богачем
Яке?
Давайте так, стоп, стоп, стоп.
Миколою Володимировичем. Він сказав, що ви ні в якому...
А я тільки що спілкувався з Олександром Анатолійовичем, він мені дав добро, що я в отпуску 5 днів.
Ми відходимо від теми.
А він хто?
Валерій Федорович, стоп.
Він голова адміністрації, а не начальник управління.
Воєнної адміністрації. Да. Він вище по посаді.
Бачите, друзі, як Валерій Федорович
Да.
Ну, ми нормально ж общаємося, я ж нічого, бачите, обострення в мене, але я нормально.
погрожує всім, хто йде проти нього, хто йде проти його шахрайських дій, проти корупційних, всіх на фронт.
І ще п'яний, да? Ще від тебе ще хне перегаром.
Боже, добре, що від
А тепер скажіть, будь
Після
мене тхне.
ласка,
вчора.
Давайте драгер, я вам дихну.
Валерій Федорович, стоп, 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 стоп.
Давай драгер визовемо, драгер.
Валерій Федорович, громада питає, викликайте.
Так, дайте дихати, я зараз визву поліцію.
Валерій Федорович, громада запитує, ви на поліграф готові сісти для всієї громади?
Зараз визву.
І я теж. Я готовий разом з Валерієм Федоровичем.
На поліграф ви готові присісти?
З ким?
Публічно, як селищний голова, ви сказали, що ви нічого не вкрали.
Вийди з кабінету, я тобі сказав. Да, я нічого не вкрав.
Перед громадою на прямі ефіри ви готові вийти?
Я нічого не вкрав. Ще ти мене будеш на поліграф садити.
Ви готові? Ви готові?
Як треба, я сяду.
Я вам треба?
Якщо потрібно, я сяду.
Сідайте, потрібно.
Да. Якщо потрібно, я сяду.
Громада от тільки пишуть недовіру вам.
Якщо...
Присядьте на поліграф.
Слухай, ти вже мені цю недовіру вже 2 роки ходиш тут. Подивись на нього, ти, хвора людина, вийди з кабінету.
Валерій Федорович, бачите, друзі, коротше, 7 мільйонів гривень спростувати не може.
Вийди з кабінету, бо ти вже тошниш людям. Люди вже дзвонять, кажуть, слухай, чого його не заберуть десь служити, чого вони не служать, ці придурки, чого вони не служать?
Тошну людям. Куда? Куда? Так ви можете, а я предлагаю вам поїхати зі мною до хлопців на передову.
Я з тобою геть близько не сяду, до хлопців напереду.
Боїтесь? Боїтесь?
Я був і не раз.
Де ви були?
Я був і не раз.
Де? Друзі, Валерій Федорович був на нулю, представляєте?
Де я був? Де треба, там я був. Да, я їздив.
У вас, наверное, весняне обострення, Валерій
Ще.
Да.
Федорович.
Так скажіть, будь ласка, то ваші діти, то ваші діти,
Я на самому передку не був, але я возив хлопцям допомогу.
А ми були, Валерій Федорович.
Де ти був?
Я не афіширую на відео це, де я був.
Де ти був? А я що, афіширую?
Валерій Федорович, то ваші, то уточніть, ваші діти воюють?
То я вам кажу, де я був.
Вийдіть з кабінету.
Ваші діти воюють?
Вийди з кабінету, я тобі сказав.
Воюють, бачите, його діти воюють проти людей, які перешкоджають грабувати ОТГ.
Вийди з кабінету, ти що, німий чи глухий?
А там воюють наші Немировські діти. Тому, Валерій Федорович, зустрінемося з вами і в суді, і в поліції. На вас буде відкрито ще ряд кримінальних проваджень і поверніть, будь ласка, громаді 17 мільйонів гривень, які ви вкрали, де вами займається БЕП міста Києва. Гарного вам дня, не хворійте, тому що ви нам потрібні здорові. Слава Україні, друзі!
Да, тільки здоров'я, да, героям слава. Пішли. Поговорили.
До побачення.
До побачення.
Тому, друзі, бачите, 7 мільйонів в нього немає. Діти його, ніде ніхто не воює, бо там троє дітей, а той працює в поліції.
Закликаємо військкомат на тому бусі, який вони скоїли вчорашній ночний злочин проти депутата, забрати той бус на ЗСУ. Друзі, надалі ви будете бачити нас частіше, тому що зараз буде відкрито ряд кримінальних справ. Друзі, в єдності наша сила. Нема допомоги від нього на ЗСУ, нема допомоги інвалідам, дітям. Тому, друзі, надалі інформаційна агенція «Журналісти проти корупції» та команда «Лаври Патріотам» та наш депутат Томашпільської селищної ради, партія «Батьківщина», надалі будемо працювати, будемо дивитися за корупційними схемами нашого мера. Повірте, грабувати більше не дамо. Слава Україні!